Всім привіт! Чи проводите екстрені консультації з ведичної астрології? Так, проводжу. Ну, от в мене є випадки, коли людина пише: "Петро, сьогодні треба прям термінову консультацію". Окей, ну це так само, знаєте, як ви приходите до нотаріуса, у нотаріуса є прайс, ну от стандартний, скільки що коштує. Якщо це не запланований час, відповідно там в 2, в 3, в 5 разів ціна вища. Та сама історія. Ну, тобто в мене є якісь графіки, робочі дні, робочі години, коли я працюю. Ну, звичайно, я стараюсь там з клієнтом узгодити час. Ну, яким чином ми робимо? Тобто людина пише, каже: "Петро, хочу потрапити на консультацію". Я дивлюся сприятливі дні, кажу: так, в такі дні, там, допустим, з 2 до 4 маю час, там, в такі дні, там, наприклад, з 12 до 7 там, вечора. Да? От, ми з людиною узгоджуємо дні та час. Тобто я кажу, коли я маю час, або коли людина, або кажу людині, там, скажіть, коли ви маєте час, я подивлюся, і ми вже там узгодимо цей час. <clears throat> Ну, от, узгоджуємо час, тоді працюємо. Звичайно, бувають випадки, коли люди дзвонять, терміново щось сталося, потрібна термінова консультація. Ну, та сама історія, як в лікаря, як в нотаріуса, можливо це зробити, але я це роблю в основному для постійних клієнтів, от, та також за додаткову оплату. От, ну, ми розуміємо, да, що виклик лікаря екстрена, да, це відповідно додатково коштує. Ну, ми, астрологи, та сама історія, та, тобто, ну, людина може це отримати. Ну, от, якщо варіанти такі, що я людину не знаю, хто ви, що ви, мені там пише, ну, тобто я не дуже люблю спілкуватися з людьми, знаєте, в яких там квіточка, ну, от, або котик на аватарці, або ліс, або гора, <laughs> щось таке незрозуміле, да, от, тобто, ну, сонце ясне, або вітер буйний, і, знаєте, я не люблю з такими, ну, не дуже люблю з такими людьми спілкуватися. Я не знаю, хто це, що це, номера закриті, нічого не відомо, треба срочну консультацію на завтра і без, ну, на цей вже і безкоштовно, тобто, ребят, я так не працюю. Тобто є певний формат, спочатку пишеться запит, узгоджуємо день, час, тоді можна працювати. Інакше ні. <clears throat> Також я розумію, те, що так, буває, ну, я працюю з людьми, от, ну, це, як сказати, варіант такий, те, що, як сказати, ну, в мене, крім роботи, є ще якісь свої інтереси. По-перше, я навчаюсь, я постійно піднімаю свою кваліфікацію. Друге, в мене якесь особисте життя, в мене є просто час для відпочинку. Я не завжди буваю в ресурсі. Якщо я не в ресурсі, якщо я не готовий проводити консультації, я консультацію не проводжу. Ну, то зараз, ну, зараз, коли записую відео, це квітень 25-го року, от перед тим, 2 місяці ну, Меркурій, ну, от Сонце були не в кращому положенні. Я себе дуже погано почував, я тому старався переносити консультацію. Окей. Тобто, ну, це не то, що, знаєте, не завжди питання стоїть в тому, що я не хочу чи, ну, консультацію провести. Я не завжди просто можу її провести. Ну, от, опять же, бувають моменти, коли консультацію, карту відкриваєш, просто дивишся і, ну, просто не бачиш там то, що людина запитує. Ну, бувають також такі моменти. Ну, бувають, скажімо так, карти складні, бувають легкі. Да, я карту відкрив, все легко, все зрозуміло. Буває там деколи такого накручено, знаєте, поки той клубок розпутаєш, знаєте, поки з тим розберешся. Також є, ну, є консультації, за які я просто можу не братися.
<clears throat> Так, підсумок по відео. Чи проводжу я екстрені консультації? Так, проводжу, от, але це, відповідно, додатково має оплачуватися. Якщо ви хочете потрапити на консультацію, краще не тягнути до останнього. Переходьте в опис цього відео, там є посилання на сайт. На сайті є вся детальна інформація про консультації та навчання. Також є там мій номер Telegram. Дякую за перегляд. До зустрічі на консультації.